Добрий день, я лікар-ревматолог в клініці МЕДІКОМ, кандидат медичних наук. Працюю трошки більше року тут, але маю загальний стаж більше 20 років. Ревматолог – це лікар терапевтичного профілю, який займається аутозапальними захворюваннями і дегенеративними захворюваннями сполучної тканини. Що це таке? Це коли свій власний імунітет атакує власні тканини. Це може бути як суглоби, м'язева тканина, сухожилки, це можуть бути кістки, це можуть бути судини та різні інші органи, до складу яких входить сполучна тканина. З різними патологіями. Найбільше, мабуть, все ж таки захворювання суглобів запальні, такі як артрити. Вони можуть бути, наприклад, ревматоїдний артрит або подагра.